Приємно вас бачити сьогодні в такому вигляді зі зброєю в руках, тому що кожен і кожна з вас повинні розуміти і знати, як її користуватися, і в найскладніший час для країни взяти зброю в руки. Я хочу подякувати нашим друзям Миколаївському центру за ту роботу, яку ви провели і проводите. Я думаю, ще будемо навчати, поки всіх <laughs> не навчимо володіння зі зброєю з усім іншим військовою підготовкою. Дякую нашим колегам військовим за той посил. Хочу побажати вам, залишайтесь цілими неушкодженими.
Служу народу України.